Привіт, народ! Я нарешті майже вже домонтувала відео, залишилось записати тільки початок і кінець. Я зробила це вчора, але там був жахливий звук, і я зроблю це знову просто в себе на балконі. В чому суть відео? Я не знаю. Просто гуляли з Софією, зайшли в магазинчик, посиділи в ресторанчику на Бьорвіка в Oslo, пішли в бабл тішну, поспілкувалися, записали він 10 з 10, але він. В принципі, все. Но хочеться якось закріпити цей момент, сформувати його в прикольний відос. Боже. Сформувати його в прикольний відос. Коротше, просто не знаю, дивіться. Пробуйте. Подобається, не подобається. Це ваша справа. Да. Певно, просто субтитрами напишу, поясню, бо там дуже багато чого не зрозуміло. Просто всякі нарізки, куски, якісь, щось сміємось, незрозуміло з чого. <laughs> Коротше, дивіться. Все, у нас пряме включення, я починаю знімати. Софія вибирає собі колечко, яке буде забирати всю відповідальність перед її життям.
Перетворювати позитивно на негативне.
Дивись, бо ти накаркаєш, твої слова мають силу. Ось в неї було якесь отаке.
Було отаке. Оце чорне.
Да. І вона просто переклала на нього відповідальність, воно не витримало і зламалось. І тепер вона шукає нову жертву. Ми зараз в такому дивному містечку. Для мене раніше це був просто індуський магазин, але Софія сказала, що тут наркота. Ну тут просто трошечки запрещеночки. Вот там.
Тут не мішається?
Мішає. О, я вже снимаю. Привет, милашка. Короче, ми не знаємо, що попало в кадр, але наш штатив полетів. Його підняли якісь люди. І собі.
Всі побачили в ресторані, що ми займаємось блогом.
Ну це нічого страшного. Софія почомусь почала складати просто складати штатив, і в цей момент ну, розказуй.
Я просто цей момент. Це просто цей момент, коли ти хотіла, щоб було максимально непомітно, <laughs> що ти починаєш.
Вона ж штатив стоїть. Як воно може бути непомітно? Іменно в момент, коли впав штатив, нам почали приносити пасту, прийшов офіціант питати, чи все окей. І прийшли нові люди іменно в цей момент. Я не буду знімати розмову, я просто підзнімлю ось яка апетитна паста.
Слухай, ми можемо зняти розмову десь в спокійнішому місці.
Я тобі за це казала минулий раз.
Взагалі-то я навіть не думала, що ти в ресторані будеш знімати.
Заклад всередині виглядає ось так. Там набережна. Коротше, запропонував допомогти. <laughs> Хай-хай! Запропонував мені чувак допомогти мене сфоткати чи відео засняти. Це всім мішає працювати, стою на проході. Тут от такий от рістик. Ми собі просто от тут от на терасі посиділи. Дуже смачно, зараз запишу, розкажу. Знімлю на відос.
А? Ти можеш нормально знімати?
Кажете? Ні, я знімаю криво. Я, коротше, ми колись попробували в Франції знімати якісь шуточні тіктоки з одним чуваком. І я теж, <laughs> типу, я така тримала телефон, я просто так знімаю.
Угу.
Він такий, типу, ну, норм людям дивитися от на от такі кадри.
Мене просто око сіпається, блядь, від цього кадру.
В загальному було дуже смачно, мені сподобалось. А чи коштує це своїх грошей? Можливо. Чи піду я туди ще раз? Не знаю. Можливо, блін, мені якось там було тісно за того, що дуже столів багато. І дуже все плотно наставлено, і ми ще й не сіли там, де ми хотіли. І за цього трошечки зіпсувався вайб. А що ти була недовольна, в тебе, блін, з настроєм щось сталося? Я їм макарони і думаю, як тебе розвеселити. Ну, в цілому заклад хороший.
А ти думаєш про те, що подумають інші?
Ні, я думаю про те, що немає плану відео і не треба намагатися щось строїти з себе.
Кадр?
Ось, наприклад, я зараз знімаю, як ти просто витираєш столи.
Я думаю, просто щоб тобі не здавалося, що ми говоримо ні о чому.
У нас краще виходить, коли ми про це все не плануємо.
Ну, я взагалі вже забула, бо вона розпливається в мене <laughs> взагалі боковим фоном.
Просто газіровка з цими ж з таро-шариками.
У мене нема крему.
На в тебе молоко, да.
Да, просто молоко. <laughs> І
Зато гарний стаканчик. Можна було щось за нього заплатити. Ну, на смак цікаво. Я люблю молочні, і ще щоб було сирної шапки півстакана. Я часто її їм.
мені воно теж не подобається, бо воно занадто рідке, а я люблю густішу.
А це твоє. Ну, це взагалі жижа.
Якщо для мене це не густе, то, блядь.
Я, до речі, а в мене є тут чорний?
Да.
Я забула про це в туалеті.
Тобі теж?
Да. Крутая.
Угу.
Воно прям дуже солодке, при тому, що я вибрала мінімум цукру.
Воно після мого кисло.
Чи хотіла б ти полетіти в космос, якби була можливість?
Безкоштовно? <laughs> Безкоштовно я за любий двіж.
Ну, або безкоштовно? Я б 100% полетіла.
Ну, я б безкоштовно полетіла. Гроші я взагалі, напевно, потратила.
Просто деякі кажуть, що вони б ні за які гроші, навіть якби їм заплатили, вони не полетіли.
Чого?
За те, що це небезпечно, і ти можеш не вижити.
Блядь, ну на самольоті тоді теж не можна літати.
Але, типу, ну, по суті, да, що для тебе незвичайно.
Зустріти нормального мужика.
Да. Не знаю, я би хотіла з парашута стрибнути.
Тобто для тебе пригнути з парашутом це більш нереально, ніж просто політати в космосі?
Ніби якби в просторі. Це прикольніше, це набагато більше емоцій було.
Ні, ну з парашутом само собою я б теж хотіла. Ну просто з парашутом пригнути це для мене щось таке, що станеться в моєму житті з дуже високою вірогідністю. А те, що я, типу, полечу в космос, для мене це, типу, менше 1%, що це може статися. Типу, прикинь, ми з тобою зустрічаємось, ти так кажеш, як в тебе тиждень пройшов, а я кажу, нічого, в космосі літав. А типу, ну мені здається, якщо там ти скажеш, я в Україні з парашутом пригну, я така, а, прикольно, як тобі. Якщо ти, блядь, скажеш, що ти була в космосі, оце буде ахі.
Чекай, а в Україні можна зараз стрибати з парашутом?
Ні. А, ну да, я тоді теж дуже офігію. Якщо в тебе вийде.
Мені здається, нашого голосу не буде чути, буде чути тільки це.
І те, що говорять там рядом.
Забув зонтик. Може, спіздити. Мені треба новий, бо мій поломаний.
Можеш. Можеш така.
О, мій зонтик.
Да. Ти можеш просто цей сумкою прикрити, і типу ти його не помітила, якщо тобі щось скажуть. І ти скажеш, якщо хтось скаже, ей, це мій зонтик, то така, блін, в мене такий самий, я не можу знайти, де він. У мене є звичка, можливо, ти на мафії побачила. Я завжди, коли сиджу, мені треба щось робити руками. І типу це просто звичка, і за цього всі думають, що коли я так роблю, я нервую.
Що ти робиш на мафії?
Ну, на мафії, наприклад, я коли там щось чи відповідаю, чи навіть просто слухаю, і в мене там, наприклад, якийсь стаканчик в руці, я просто починаю, типу, його отак от перебирати, або просто коли я сиджу і годинник трогаю, в тебе п'янка на окуляр на лівій частині. І чувак один каже, типу, так, я, типу, по твоїх рухах бачу, що ти переживаєш за те, що ти постійно трогаєш свій годинник і отак ним граєшся, ти мафія. І тупо виставляє мене на голосування.
Це ж є ігра жестів людей.
І гра жестів людей.
Заглушати.
Хорошо, я навіть з кимось просто можу сидіти в кав'ярні, за такою фігньою, як я зараз займаюся, займатися, і типу починають казати, що таке?
Та, ти нервуєш?
Ти про щось переживаєш?
Да.
Ти що, нервуєш? Мене вже починає зводити скули.
Ой.
Ой, ой, ой.
Що це?
Мене в боку закололо, походу, за те, що воно дуже кисле.
Коротше, ось такий у нас от відеоблог. Я йду попробую спіздити парасольку, якщо вона там ще є. Нема. Блін, треба було зразу брати.
Чат. Які теми можна використати для розмови з подругою в кафе? Ми просто знімаємо влог. О, чудова ідея! Якщо ви знімаєте влог у кафе, важливо, щоб теми були водночас легкими, актуальними, емоційно близькими. Так прикольно, зараз Лізі це все прочитаю. Питала чата GPT, які теми можна використовувати. Тобі ні одна не сподобалась?
Ні, так мені сподобалось, але я вже половину забула, бо ти довго читала. З приводу червоних прапорців в хлопцях ми не можемо це зацепити, бо це зараз дуже чуттєва для тебе тема. З приводу того, куди полетіти літом, вже півліта пройшло.
Я думаю, що про прапорці можемо говорити. Це якраз та тема, на яку я багато можу чого сказати. Мода чи потреба, або що вас найбільше харить в соцмережах?
Мода чи потреба? Це що?
Да. Це про те, що купити кросівки за 2000 крон чи за 6.
Как би, чого ми почали з 2000, а не з 700 крон? Ну окей. Мені не шкода грошей на речі, якщо вони мені подобаються. Ну, якщо мені сподобається, наприклад, якась річ, яка буде дешевша там брендовою в 5 разів, то я її візьму.
Коли я ходила в кросівках за 700 крон, я відчувала себе повним гамном. Коли я ходжу в нормальних кросівках за 2000, ну я не скажу, що це піздець дорого, але воно хоча б відчувається як то, що я не лох.
От іменно, що я не відчуваю себе лохом за те, що в мене дешеві речі можуть бути.
А в мене є така штука, що я заходжу в H&M, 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 H&M,
Я спочатку думаю, про що ти говориш. Окей. Я вообще кажу H.
Q, Q і M.
Who I am? Ми зараз поговоримо про філософію.
Я заходжу і типу дивлюсь там на речі і думаю,
Ні, так там тряпки. Ну суть в тому, що в інших магазинах навіть з такими самими цінами можуть бути офігенні речі.
але іменно в H&M я відчуваю, ніби я якщо куплю, я буду проходити по вулиці і всі такі, блядь, вона купила це в H&M. У мене таке відчуття, що всі знають, що H&M це хуйня, і вони зразу викупають одяг.
Ні. Я просто в Норвегії H&M поганий. Типу, він набагато краще в інших європейських країнах або навіть в Україні. У мене немає такого, що, типу, блін, якщо я куплю тут речі, я буду лохом. Я навпаки хочу купити там речі, але мені там нічого не подобається, бо все виглядає просто як поношені речі з сешки.
Там класна база просто.
Окей, що там ще?
Це штани з H&M.
Ну, виглядають хорошо.
База.
А як ти відносишся до секондів в Норвегії?
Тут це вінтажки скоріше. І тут ну, мені колись подобались вінтажні речі, але зараз, типу, я не знаю просто, як ці речі, я їх на собі не бачу. І плюс до того вони ще коштують набагато дорожче, ніж в звичайних магазинах.
Да.
Дівчата, ми колись заходили, я просто по приколу поміряла декілька весільних суконь, і воно таке, ну, типу, вони ж там нестандартні. Там одна весільна сукня, де отут величезна троянда, отут декілька величезних троянд, потім інша, яка там з якимись, типу, рукава тут якісь от такі от. На це було забавно. Ну, типу, просто мені подобається туди заходити по приколу, ти міряєш якусь там шляпу.
Я, кстати, бачила ідею в Тіктоці, щоб ходити по весільних салонах і притворювати, що це, типу, наречена.
Я не знаю, можливо, в Норвегії це спрацювало, але ми так з дівчинкою, коли я ще була на курсі, можливо, першому, в Вінниці так пішли зайшли в весільний салон, ми притворялись, типу, вона моя подружка нареченої, а я наречена. І, типу, я думала, ти просто заходиш, вибираєш сукню і міряєш її. А нас почали завалювати, коли у вас буде весілля, в якому закладі, яка дата, в яких тонах у вас буде, типу, декорація. Я ж не буду просто на ходу, ну, може, і надо було, але не знаю, в мене не вийшло. І ми такі, типа, в серпні
Ну, все, пока.
персикові. Так.
Ні, то вони ж це роблять, якщо б в тебе реально було весілля, ти би спокійно на ці питання відреагувала, це б не злякало тебе.
Да. Ну я ж не, в мене ж не було весілля, я просто хотіла поприкалуватися. А ти як ставишся? Просто повідповідай на своє <laughs> запитання, я вже все забула. Як ти ставишся до вінтажу?
Мені не дуже подобається, бо я не та людина, яка може знайти щось. Типу, в мене нема цього дару та залетіти в секонд і там обшарити і знайти самі круті речі, і там самі бренди.
Бачення. Я любила просто йти по магазах, набирати собі якихось речей і створювати образи.
Ого.
Да. Іноді виходила фігня, а іноді виходило прям хорошо. Ну, давай червоні прапорці.
Ай цей!
Який? Знімем кліп.
Ні. Він 10 із 10, але він не бриється.
О.
Він 10 із 10, але він не платить за тебе в закладі.
Він 4 з 10. Ну, давай ти також зразу будеш відповідати на своє запитання.
А, добре. Він.
Ні, давай ти просто будеш відповідати на своє запитання, і потім я буду казати.
Ні, тепер хто задає питання, ти відповідаєш, потім я відповідаю.
Так мені цікаво, що ти про це думаєш.
Ну, мені теж цікаво.
Я так я сказала 4 з 10, а для тебе?
Да, я теж говорю. Просто ти перша, я друга. Ну, типу.
Ти не поняла, про що я. Ти мені кажеш, що він не платить за тебе в закладах, я тобі кажу, це 4 з 10, а для тебе?
Так. А для мене 5.
Добре. А він 10 з 10, але Він десь з 10, але він норвежець.
Він 11 з 10.
Так ти навпаки казала, що для тебе це важко.
А, точно. Він 6 з 10.
Нічого собі, там скачок від 11 до 6 в два рази майже.
Я просто не можу уявити собі школу і цього хлопця. Добре, він 9 з 10.
Для мене, напевно, 8 з 10.
Він 10 із 10, але він кожного дня говорить зі своєю мамою.
Він
Вечором, типу, коли ви маєте проводити час разом, він такий 2 годинки там з мамою по відео.
8 з 10. 8,5. Ні, можливо, якби не по 2 години, а по годині, то 9 з 10, а якщо по 2 години, то 8,5.
Він 6 з 10.
Він 10 з 10, але він, типу, застряг на якійсь звичайній роботі і його все влаштовує. Не хоче розвиватися.
Ну, якщо він 10 з 10, якщо він 10 з 10, то він 9 з 10.
Не мотивований. Для мене, якщо він не, типу, не розвивається, це він, не знаю, 4 з 10.
Але він 10 з 10. Взагалі я не розумію.
Я теж цього тренду не розумію, за те, що він ізначально як може бути 10 з 10.
Так, як він може бути 10?
Ну це, типу, скільки від шикарного хлопця віднімається балів, якщо от така от штука. Окей.
Він 10 із 10, але він вегетаріанець.
10 з 10.
10 з 10.
Він 10 з 10, але він не хоче дітей.
На даний момент він 10 з 10.
На життя.
В перспективі 8.
Да. У мене 5. Ні, навіть 3. Ні, 4. Він де?
Я говорю.
Добре.
Він 10 з 10, але він ставить друзів на перше місце.
Він, блін, мінус 30 з 10. Окей, жартую. Я вважаю, що сім'я на першому місці.
Дівчина. Чи типу, вже типу.
Ні, сім'я маю на увазі дружина і діти.
Він 10 із 10, але коли його питають один букет мамі чи дружині, він обирає мамі.
Ну, не знаю, 6 з 10. У мене дуже <laughs> багато червоних прапорців, я це щойно замітила, бо в мене все, що ти кажеш, отак я супер мінусую.
<laughs> Бо я так говорю. У мене теж 6.
Він 10 з 10, але не любить подорожувати. От йому комфортно в його маленькому містечку.
Ну, якщо він 10 з 10 і він дає мені на це гроші, то він 8 з 10.
Я можу подорожувати сама або з друзями.
А хорошо, давай зразу запитаю, він 10 з 10, але в нього немає можливості кудись кататись, бо в нього робота, але тебе він саму теж не відпускає.
Він 0 із 10. Чого це він мене відпускає? Типу, сам не їдь, я.
Ну, для мене не 0, ну, типу, якщо не відпускає, це може десь так, типу, 7. А якщо він не любить подорожувати, блін, не знаю, навіть 4, можливо, чи 5. Для мене це просто дуже важливо.
Тебе більше смущає то, що він не любить подорожувати, ніж то, що він би тебе не відпускав подорожувати?
Можливо, для того якраз таки, що мені важливо подорожувати з ним.
Окей, він 10 із 10, але він неприємно пахне.
Він неприємно пахне за з фізіології чи за те, що він не слідкує за гігієною?
Того, що не миє. Не слідкує. Йому, типу, після роботи нормально прийти додому і не помитися.
Блін, ну не знаю, 3-4 з 10.
2, 4. 3. 2.
1. Фу. Він 10 з 10, але він хоче жити зі своєю мамою. Ну, типу, от у нас вже сім'я, дом, і у нас великий дом, хай мама живе на першому поверсі в гостині. І просто в твоїй ситуації як ти на це реагуєш?
Що це 2 з 10.
Просто, типу, ти така, я тебе запитую, ти така 2 з 10. А для мене це теж десь от так, от 2-3.
Він 10 із 10, але в нього є найкраща подруга. Він один.
Двохстороння... Що?
Він один.
Для мене норм, якщо вона є, коли в нього немає стосунків. Але, типу, коли в нього з'являється сім'я і стосунки, це просто, типу, окей, ми можемо дружити парами, але, типу, якщо ми в стосунках, він просто йде з якоюсь подругою гуляти, то він, блін, 2 з 10. 1, не знаю, 2.
Ну, для мене це не окей, щоб хлопець... Мені все одно, чи вони дружили 5 років, чи скільки, але якщо він має якусь подругу, з якою він спілкується так часто, як і зі мною, і що він реально може вийти з нею гуляти, що він з нею ділиться з проблемами, типу, то виходить, як я для нього така сама подруга, типу, нащо ти мене, якби нащо ми зустрічаємося, якщо в тебе вже є дівчина, типу.
То це да. Угу. Ну да.
Це ж дівчина. Пішли на кавуську.
Ну да, для мене, типу, норм, якщо вони собі тусуються, коли вони без стосунків. Ось таке вийшло відео. Сподіваюсь, хоча б якась одна частинка стала вам цікавою. Нам то класно, бо ми знаємо, що до чого, але да, тут дуже багато всяких рандомних нарізок, моментів незрозумілих, що, куди і звідки. Кінець, до речі, такий дивний обірваний за того, що ми поставили штатив, і телефон був розвернутий до нас камерою. Просто вирішила, типу, одне відео закрити і почати інше знімати. І помітила, що в мене просто сів телефон.
Приблизно хвилин 40, напевно, назад. Тобто хвилин 40 нашої розмови просто не записалось. Вийшло так, окей, будемо наступного разу більше це контролювати. В майбутньому, можливо, буде більше логіки, можливо, будуть більш тематичні якісь відео. Можливо, скоро, до речі, доберусь до того, щоб змонтувати відео, як ми ходили на один цікавий захід. Ну, не захід країни, а мероприятие. Да. Коротше, такі справи. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, було цікаво. Що надо казати, я не знаю. Да, пока.